Сьогодні в сільраді експорт зерна з початку маркетингового року перевищив 13 мільйонів тонн. Кожен українець з'їв цьогоріч 54 кілограми м'яса, а європеєць на 20 кіло більше. Агроновини від сільради. Старі традиції і нові технології ведення сільського господарства в інтерв'ю Тамари Митарчук з експертом аграрного ринку Олександром Зубчуком. Про те, хто і як екзаменував виробників курятини, а також про те, що робить мула на птахофабриці, в сюжеті Костянтина Іванченка. Великий сніг кому незручності, а кому радість. Завдяки білому та пухнастому селяни сподіваються на гарний врожай. Наталя Ротай докладніше. Вітчизняний експорт зерна з початку маркетингового року перевищив 13 мільйонів тонн. З них більше 6 мільйонів тонн пшениці, близько 6 мільйонів тонн кукурудзи і майже 2 мільйони тонн ячменю, повідомляє Міністерство аграрної політики та продовольства. Після низки скарг споживачів антимонопольний комітет розпочав розслідування щодо підвищення цін на карамельні цукерки. З'ясовуються також обставини і причини розповсюдження деякими виробниками недостовірної інформації про кондитерські вироби. В цьому році кожен українець з'їв 54 кіло м'яса. Так стверджує профільний міністр Микола Присяжнюк. В основному споживали м'ясо птиці, з'їли більше 1 мільйона тонн, трохи менше свинину, більше 900 тисяч тонн. Яловичини 423 тисячі тонн. Середня ж європейська норма вживання м'яса на душу населення близько 74 кілограмів. Сьогодні католицьке Різдво. Традиційна страва кутя виявляється ще й корисна. Пшениця багата на вітаміни, білки, вуглеводи. Клейковина, що міститься у зернах, укріплює м'язи, навіть сприяє потенції, втім, як і мак. Волоські горіхи стимулюють розумову діяльність, мед захищає від похмілля, бо розщеплює спирт. Родзинки багаті на залізо, а курага поліпшує пам'ять. Дивіться далі у сільраді. Кури не несуть яйця в люті морози. Спробуйте їх обдурити. Вмикайте світло в курниках, і вони повірять, що вже літо. Старі традиції і нові технології ведення сільського господарства в інтерв'ю Тамари Митарчук з експертом аграрного ринку Олександром Зубчуком. Він сьогодні головуючий у сільраді.
От я таки прогледіла той етап, коли формувалися принципово нові засади виробництва. Не взяв старий корівник, перелаштував, А збудував новий, або принаймні, якщо взяв старий, то так його оснастив, що його і не впізнає той конюх там чи доярка, яка там працювала ще півроку назад.
Знаєте, ми набили гуль, що називається, на старому. Скажімо так, реконструювати старий пташник для того, щоб було то-то, то-то, відповідало більш-менш Європі, коштує, там, скажімо, $100 квадратний метр. Побудувати новий там коштує 114. Багато складностей. Ті $14 – це теж складності. Це не то, що ти їх просто зекономив. Мало того, потім в обслуговуванні виробництві він кожен день ти буде складатися з складністю, яка не відповідає новим технологіям. І тоді з 2004 року ми почали будуватися. І я вам скажу, що то правильна тенденція була. На сьогодні ми закінчили. Сьогодні будемо, 28 грудня будемо садити останню продуктивну площадку на 125 тисяч курочки-несушки. І ми на сьогодні маємо 7 ремонтних зон по 160 тисяч і 14 по 125 продуктивних.
Бачите, ми пропустили ще один етап, не помітили. Коли продукція птахівництва перемогла в наших супермаркетах оці окорочка Буша.
Тут треба, до речі, сказати, що держава, слава Богу, зробила свою роль і обклала податками, скажімо так, законний завіз цих окорочків такими, що вони стали або в рівні, або трошки дорожчі за українські. Раз. Друге, ми обійшли їх в якості.
Ну, добре, що ми змогли наповнити цю нішу.
Нам треба зробити любим чином, щоб люди були зайняті, щоб люди заробляли гроші. Не можна бути щасливим з грошима серед людей без грошей. Ми мусимо зробити, щоб вони заробляли, щоб вони купляли наші кури, наші виробники, працівники, які виробляють кури, щоб мали змогу купити, я не знаю, там, чоботи, ну, все, що їм в житті потрібно. І оцей кругооборот, товарооборота через гроші, оце є закон щастя життя. А стосовно, що ми наповнили, ми не наповнили. Ми до Європи, я думаю, не добираємо процентів 35, ще третю часть курятини як льоду. Курятина у всьому світі – це м'ясо номер один, який просто біологічно, по медичним законам, є стратегічним будівельним матеріалом організму людини, бо воно 20% білка легко засвоюється, і кожній людині воно повинно бути доступне.
Ну, на що тим людям покладатися? Все-таки чекати, поки соціальний захист забезпечить держава, чи поки курі подешевшують, що?
Ні. Слухайте, соціальний захист держави забезпечується ким? Нами, нашими податками. Ми не можемо платити, дозволити собі в конвертах платити. З нашої точки зору на сьогоднішній день це вже є непатріотично, бо ми вже заробляємо гроші, ми продукуємо великий продукт. Це є непатріотично, ми реально поважаємо націю, в якій живемо, з якою, які самі є і де ми живемо, цю спільноту. І ми маємо свій вклад вносити. Мені, коли, знаєте, говоримо за якимось столом і розказує хтось, який розумний, хитрий, бо він кудись щось не доплатив, мене починає рвати. Я плачу, ти не платиш.
Ми мусимо всі платити.
У них на селі ще одна біда, у них зимою курі взагалі не несуться. Що ми їм там порадимо?
Що їм радити? Світло повинно світитися 15 годин на добу і температура бути хоча б десь посадіть їх біля корови, і хай там температура буде хоч плюс 8, і будуть нестися. 14 годин на добу повинно бути освітлення. Курка, птичка, господи, прости, дурна. Вона думає, що це якщо 14 годин світло і температура плюс 10, то вже літо, то вже весна, вже любов вперед пішла, бо нести яйця.
А ми знаємо, що в нас незабаром Новий рік.
Я хотів би привітати всіх з Новим роком. Я хочу побажати перш за все те, що нам всім дороге, і де коли ці слова говорили з дитинства за столом круглим, щоб були ми здорові. Будьмо здорові, будьмо розумні і мудрі, будьмо достойними людьми, щоб нас адекватно сприймав світ і цінив нас. Виробимо на кінець якийсь продукт, за що нас будуть поважати як німців за Мерседес, як японців за їхні новітні технології в електроніці. Я думаю, тільки продукт десь якогось аграрного сектора може нас вивести, бо це, мабуть, єдине, що на сьогодні більш-менш виходить. Я хочу, щоб в цьому році склався для нас, для аграрників, такий рік, щоб нічого не вимерзло, нічого не пропало, все вросло, вродило. І ми, аграрники, заробили, були щасливі, біля нас буде щаслива і наша спільнота, і наша нація, і наша держава.
Дивіться далі у сільраді.
У нас ніколи не було кліткового утримання, а тим паче в даний час то взагалі утримання тільки напольне, птиця вільно рухається по пташнику, вільний доступ до корму від кормушечки, вільний доступ до води, нема скупчення великого, плотність посадки теж невисока, так що птиця себе почуває дуже комфортно у пташнику.
Безкліткове утримання птиці – це лише одна умова для визнання продукції птахівництва на ринку Євросоюзу. З 4 грудня поточного року пташине м'ясо з України таки з'явиться на прилавках Старого світу.
Ми запроваджували нові за європейськими зразками системи управління безпечністю і якістю продукції. <clears throat> На підприємстві побувало цілих три інспекції Єврокомісії, які глибоко, детально, принципово знайомилися із виробництвом і перевіряли його на предмет відповідності вимогам і нормам європейського законодавства.
Під пильним оком європейських ревізорів досліджувалася якість комбікормів, основи виробництва пташиного м'яса. 36 параметрів комбікорму витримали екзамен на європейські тести. Тож, як результат, маємо якісне м'ясо.
М'ясо не повинно містити в собі залишків якихось хімікатів, скажімо, пестицидів, які використовуються при вирощуванні зернових і можуть, скажімо, через зерно доходити до м'яса птиці. Це м'ясо не повинно містити в собі слідів антибіотиків, які використовувалися важких металів. І це м'ясо, яке відповідає європейським стандартам і цього вимагає система ХАСП, якраз і контролюється по всіх показниках.
Контроль за станом здоров'я птиці здійснює ветеринарна служба. Основний девіз лікарів – не лікувати, а проводити максимум профілактичних заходів.
Якщо цеплята в нас мають вік 25 днів, якщо вони всі пружинять на ножках своїх, мають гребні яркі, красиві, підпригують на місці, то це цепля буде на вид і внутрі, і понаружі буде здорове. Якщо дивитися на нього 25 днів, то воно зараз має вагу кіло 300, кіло 400. Це нормальний вес для такого цеплята.
Таким показникам у вазі бройлери мають завдячувати птахівницям, котрі цілодобово доглядають за стадом, адже на фермі вони перебувають 42-43 дні, а поступають з інкубатора у віці однієї доби.
В добовому віці курчаткам привозять корм стартовий 5-4. Це маленька гранула, вони його їдять 10 днів. А тоді поступає другий рецепт 6-4, через 10 днів 6-5. І так до кінця ще 6-6, фініш.
Як вони вчаться, наприклад, пити воду?
Стелимо бумагу, на бумагу висипаємо корм і на корм з ящиків висипаємо курчатка. Поїлочки дуже низько треба, щоб були. Крапелька на рівні ока курчатки.
На 43-й день, коли птиця набере ваги 2 кг 650 грамів, в іншому цеху вона перетвориться на делікатес. З Гаврилівки на її чекає подорож Україною, в Європу, а також Білорусь, Казахстан, Росію, а віднедавна до країн Близького Сходу.
Ми зараз запустили цех по виробництву птиці халяль, яка відповідає халяльним вимогам для ісламських країн ісламського світу. Халяль – це коли тушка йде на забій, грудиною на схід. Стоїть мула, молиться під час забою, контролює забой і де чітко йде знекровлення птиці.
Виконання вимог стандартів Європи та співпраця з країнами Близького Сходу дозволить українським виробникам пташиного м'яса розширювати власне виробництво та тримати високу планку на світовому ринку.
Дивіться далі у сільраді. Українські села потерпають від негоди. За даними МНС, до сотень сіл проїзд ускладнений і досі. На минулому тижні на Хмельниччині рятувальники звільнили зі снігових заметів понад 500 автомобілів. А в Чернівецькій області співробітники МНС відновили проїзд до 63 населених пунктів, дороги до яких були заблоковані впродовж 4 днів. Через негоду у Криму більш ніж на тиждень залишилися без світла 65 населених пунктів. У Київській області таких було біля сотні.
Селу Трибухів, що на Київщині, пощастило більше. Чисті дороги, наявність світла і тепла в будинках дозволяє селянам позитивно сприймати негоду.
Зима як зима. Колись ми в дитинстві така була зима, кучугури високі були, мороз був.
Люди не дуже раді, як на дорозі для снігу, а для села це слава Богу.
А для селянина це дуже добре за того, що ми не боїмося, за те, що ми посадили на зиму, воно все вкуталось снігом. Корма, саме основне корма, все вкрито снігом.
Селяни кажуть, головне, щоб скотина була в теплі, щоб корми не зіпсувалися за зиму. У кожному будинку є газове опалення, тому знеструмлення і морози нікого не лякають. Єдина біда людям, які мають старі газові котли, доводиться сутужно. Аби не платити шалені гроші за газ, вони мерзнуть удень, а тепло збільшують тільки на ніч.
За от таку хату, як оце у мене, до 1000 гривень треба заплатити за газ. Це бо хватає моєї зарплати тільки за газ і за світло заплатити, і все, більш нема. Мені навіть на хліб нема.
Знаючи, що зима може бути лютою, родина Бурдюків утеплила будинок, встановила додаткові входні двері та замінила старий газовий котел на більш економний. Завдяки цьому навіть у найлютіші морози в будинку справжня Африка. Позначка термометра не опускається нижче 25 градусів тепла, а на підвіконні всю зиму квітнуть фіалки та орхідеї. Господарі кажуть, що в такій хаті можна пережити що завгодно. І якими б великими не здавалися початкові капіталовкладення, окупаються вони дуже швидко.